Любі друзі, всім привіт! У нас гарна новина. Друга кроличка, яку ми очікували. Ось дивіться, ось така красуня привела нам малят. Ось такі гарненькі. Гарні. Такі більші за розміром, ніж у першої. В руки брати їх не будемо, але вам покажемо, які вони гарні. Ось такі у нас кроленятка, сім штук. Закриємо їх, хай їм буде тепленько, на вулиці дощ. А кроличка у нас є гарбузик і зерно. Да, матуся, годуй їх, годуй. Ну і хочеться зазначити, що пушку менше, набагато. Спостерігаємо, щоб вона їх годувала, якщо ні, будемо годувати ми. Козиняче молоко, воно саме гарне підходить на заміну кролиного, якщо мати не годує. Тому спостерігаємо, якщо що, будемо рятувати. Це у нас первістка, тому е- ретельно за нею наблюдаємо, як вона себе буде вести з нашими дітками. Дякую за увагу.